Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Загородній Олег, я керівник відділу агросервісу групи компанії «Агроексперт». Останнім часом до нас з'явилося питання, а як же ж е, змішується такий продукт, як раундап пауер? Раундап пауер – це висококонцентрована е, амонійна сіль гліфосату е, від компанії БАЙЄР е, у формі гранул. Сьогодні ми спробуємо на практиці перевірити його змішування як в чистому вигляді, так і з карбамідом. У нас вже є готова наважка раундапу, також є готова наважка карбаміду і дві чашки із звичайною водою кімнатної температури. Тож, давайте спробуємо. Я зробив наважку з розрахунку два кілограми раундапу пауер на сто літрів води. Тож давайте спробуємо його розмішати. Звичайно, що в умовах промислових мішалка повинна бути увімкненою увесь час, коли відбувається змішування препарату, і при цьому у оприскувачі також вже має бути вода, як мінімум третя частина баку. Мішалка має бути постійно увімкненою для того, щоб продукт достатньою мірою розчинився і не було нерозчинених його частинок. Також у нас виникало запитання, а як же ж відбувається змішування раундап пауер із таким добривом, як карбамід? Тож давайте і це перевіримо. У мене є також наважка карбаміду з розрахунку п'ять кілограмів на сто літрів робочого розчину. Ну що ж, карбамід ми повністю розчинили. Тепер давайте спробуємо додати раундап пауер у такій самій концентрації два кілограми на сто літрів води. Що ж, ми провели два невеликих експерименти щодо змішування раундап пауер. У першому випадку розмішали два кілограми препарату на сто літрів води. Як можна побачити, розчин ідеально прозорий і взагалі не має піни. Це підтверджує його чудову змішуваність. У другому ж випадку ми розчинили спочатку п'ять кілограмів карбаміду у п'ятивідсотковій концентрації та також додали два кілограми раундапу пауер на сто літрів води. І також ми бачимо чудовий, чудове змішування та безпроблемну їхню взаємодію. І також практично повне, повну відсутність піни, що ще раз підтверджує чудову формуляцію цього препарату. У разі виникнення додаткових питань звертайтеся до менеджерів у вашому регіоні. Всі контакти є на сайті.